Голодний бунт у Маріуполі – це явний показник руського миру зараз по всій окупованій території України, особливо ті території, які вони захопили після 24 лютого. Що ми бачимо? Тобто, давайте будемо чесні і будемо йти від противного, як говориться. А росіяни, які там окупували, як вони говорять, освободили Маріуполь, що там залишилося тепер у людей? В них немає домівки. В них хати усіх погоріли, 90% будівель у Маріуполі зруйновані вщент. В них немає ніякої електрики, там, не знаю, вони заряджають телефони досі там електрогенераторами, немає водо- та газопроводу. Тобто вони, як і раніше, живуть у підвалах, виходять та собі готують їжу на вулиці, на вулиці, як у середньовіччя, щоб ви розуміли. І так як немає жодної роботи, вони отримують хоч якусь типу гуманітарку від Червоного Хреста, від якихось там російських пропагандистів, там, від кадирівців та іншого лайна, пробачте. Але це правда. І що ми зараз бачимо? Як і то воно і було, людей просто кидають. Кидають на вже останнє, на їжу. А голодна людина вже навіть починає розуміти, що щось тут не так. Тобто навіть ті приверженці, а є і такі люди, які були приверженцями руського миру у Маріуполі, вони, ну, там є якийсь відсоток, вони невеликі, там, може там 5-7% від масового населення, вони підтримували російський мир. Вони розуміють, що їх просто тупо на**ли. Це була аналогічна ситуація, я розкажу про своїх родичів з Донецька. У 2014 році вони до цього жили у Донецьку, там був невеликий бізнес, і в 2014 році родичі дуже раділи, коли прийшов руський мир, і говорили, зараз ми заживемо, зараз все підніметься, бізнес, все буде отлично, нам дадуть усюди зелене світло, все буде круто. Вони прожили там до 2015 року, потім почали говорити, це все укропи, які постійно обстрілюють, і тут тому немає розвитку економіки, ми поїдемо у Татарстан, Республіку Татарстан у Росії, там нас запрошували, там заживемо знову, приїхали туди, прожрали гроші, просиділи там у якійсь общагі, нічого там в них не було, прожили там півроку, і після цього майже 2 роки поспіль вони повернулися до України, до Маріуполя. І почали жити у Маріуполі. Перше, що вони побачили, найголовніше, що ціни у тому ж так званому ДНР, ЛНР з порівняння з Маріуполем на м'ясо були майже в 2 рази нижче. Зарплата у порівнянні з ЛДНР у Маріуполі була у 2 рази вище, щоб ви розуміли. Розвиток міста йшов, і вони організували новий свій бізнес і дуже непогано розвивалися. І на момент 2022 року вони у цьому році планували собі, вже скупили гроші, купувати двокімнатну квартиру. Не сталося цього. Все. Вони зрозуміли, от за цей період з 14 по 16 спочатку в щось там вірили у руський мир, потім побачили його справжнє обличчя і повернулися до України. І після цього їх руський мир знову настиг. І тут вже все, вони зараз знаходяться у Німеччині. І плювали вони на ваш руський мир, росіяни. Живіть самі у ньому. Тому люди, які зараз, пробачте, влаштували голодний бунт у Маріуполі, починають ті, хто був приверженцем російського миру та залишився там, ну це не всі люди, ще раз підкреслюю, а лише малий відсоток, вони вже розуміють, що це все гімно. А ті люди, які зараз знаходяться в окупації та виявилися жертвами цього путінського режиму, ну, все, що я вважаю і знаю про маріупольців, вони сильні духом і вони протримаються до нашої перемоги, до повного звільнення від окупанта. І ми все відстроїмо разом. До речі, з приводу будівництва, раз ми затронули таку тему про Маріуполь, вони там показують велике будівництво, називають «Большая стройка від Росії». Я знаю цей район. Це район на околиці Маріуполя, біля Порт-Сіті, торгівельного центру, який спалили. Так от, там будують 3 хрущовки. 3 хрущовки вони будують. І показують це як велике будівництво. Все. Нічого більше нема там. Ну, на своїх там Раша Параша Today вони показують, що там супер, там, я не знаю, тисячі маріупольців зможуть знову жити. А 80 тисяч, це остання інформація, вже мертві і не зможуть жити. Тому голодний бунт – це перша ластівка до початку партизанської війни у Маріуполі. Чекайте.